А далі ми розкажемо про військового з позивним «Машина». Він один із зв'язківців бригади Національної гвардії України «Червона калина». Саме вони на фронті встановлюють антени, станції радіозв'язку, ретранслятори та пишуть для них прошивки. Чоловік розповів, що працюють переважно вночі, аби не видати позиції побратимів. Більше в сюжеті Карини Галунової.
Зв'язківець бригади Нацгвардії «Червона калина» на позивний «Машина» каже, часом живуть на позиціях, аби забезпечити побратимів якісним зв'язком.
Радіозв'язок в основному це кровоносна система нашої бригади. Без радіозв'язку не буде нічого, не буде комунікацій. В двадцять першому столітті комунікація – це все. Якщо її не буде, ну, уявіть просто кучу людей на позиціях або ну, навіть не на позиціях, які один одного шукають і не можуть знайти, бо у них немає взаємодії. Без цієї взаємодії, ну, може бути все, що завгодно. Навіть свої будуть сприймати не за своїх.
Працюють зв'язківці цілодобово, але здебільшого вночі, щоб відремонтувати пошкоджене обладнання в найкоротші терміни, каже Машина. На збори та виїзд мають не більше години часу.
Збираємо, комплектуємо обладнання, що нам з собою потрібно для виїзду. Екіпіруємося і виїжджаємо. На місці вже, якщо десь недалеко, швидше далеко на позиції. Узгоджуємося з іншими підрозділами, повна екіпіровка, ретранслятори. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілограмів коли як. На своїх плечах тягнемо туди,
Працювати на позиціях доводиться максимально швидко, розповідає Машина.
щоб і нас менше бачили, щоб не спалили позиції, на яких ми працюємо. Бо так само, як можуть нас спалити, так і тих, тих людей, які на тих позиціях. Це також їм нічого хорошого не принесе. Додаткові обстріли, додаткові скиди і все інше.
Коли виїжджають з позиції, робота не закінчується, говорить військовий.
Зараз на робочому столі відкрита програма для віддаленого контролю айпішників пінгування ретрансляторів, через яку ми бачимо їх в роботі, чи він в мережі, не в мережі, підключений, підключений. І також можемо через цю програму його віддалено перепрошити при необхідності. Паяємо по необхідності ті самі антени, кабеля, ремонтуємо радіостанції. За ну, дев'ять місяців, трошки більше відколи ми тут, вже більше двохсот радіостанцій було відновлено.
Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.